Протокол лікування у салоні. Лінія проти випадіння волосся. Підготовка. Крок перший. Підготовчий засіб Scalp Repair нанести на суху шкіру голови на три-п'ять хвилин легкими масажними рухами. Потім змити. Підготовчий засіб для шкіри голови використовується перед будь-яким іншим засобом Double Action, нормалізує пошкоджені шари шкіри голови і відновлює природний баланс шкіри. Його активні інгредієнти заспокоюють та зволожують шкіру. До складу активних інгредієнтів входять мигдальна олія, розмарин, алантоїн, саліцилова кислота, гліколевий екстракт мальви, протизапальний комплекс, корінь солодки. В результаті відновлює баланс шкіри, зволожує, протизапальна дія. Крок другий. Очищення. Змішати десять грам шампуню проти випадіння волосся з одним мілілітром комплексу проти випадіння волосся. Нанести на шкіру голови та на вологе волосся, залишити на три-п'ять хвилин, потім змити. Шампунь має пом'якшувальну, відновлюючу та зміцнюючу дію, яка в поєднанні з легким масажем надає волоссю тонус, покращуючи його зовнішній вигляд. Зволоження. Для зволоження нанести на дві хвилини маску по всій довжині для відновлення волосся Hair Repair. Маска емульсія з кремовою огортаючою текстурою, формула якої сприяє ущільненню посічених кінчиків. До активних компонентів належать альфа-систем комплекс, рослинні стовбурові клітини з насіння соняшника, пірактон оламін, гліцериновий екстракт евкаліпту, ефірна олія чайного дерева, саліцилова кислота.
Крок четвертий. Лікування. Додати в ампулу лосьйону проти випадіння волосся один мілілітр комплексу проти випадіння волосся. Змішати, нанести на шкіру голови масажними рухами дві-три хвилини. Не змивати. Комплекс рослинних екстрактів поліпшує стан волосся, глибоко очищає шкіру, виводячи токсини та стимулює ріст волосяної цибулини. Формула спрямована на боротьбу з проблемами, пов'язаними з випадінням волосся. До активних компонентів входять стовбурові клітини рослинного походження, екстракт імбиру, ефірна олія розмарину, камфора та ментол. Волосся набуває більш здорового вигляду, підвищується тонус, стійкість до впливу навколишнього середовища. Крок п'ятий. Укладання волосся. Рівномірно розподілити мус для відновлення волосся Hair Repair по всій довжині волосся та висушити, не змиваючи. Крок шостий. Пластир. Кожного дня приклеюйте пластир проти випадіння волосся на суху шкіру в області росту волосся, на потилиці та за вухами. Під час заміни пластирів уникайте нанесення на ті ж самі місця. Вдень використовуйте лише один пластир, не наносити на шкіру з пошкодженням та підвищеною чутливістю. Протокол лікування у домашніх умовах. Лінія проти випадіння волосся. Крок перший. Очищення. Шампунь проти випадіння волосся нанести на шкіру голови та на вологе волосся. Залишити на три-п'ять хвилин, потім змити. Крок другий. Зволоження. Нанести на три хвилини маску для відновлення волосся Hair Repair. Крок третій. Лікування. Лосьйон проти випадіння волосся нанести на шкіру голови і масажними рухами на дві-три хвилини. Не змивати. Крок четвертий. Укладання волосся. Рівномірно розподілити мус для відновлення волосся Hair Repair по всій довжині волосся та висушити, не змиваючи. Крок п'ятий. Пластир. Кожного дня приклеюйте пластир проти випадіння волосся на суху шкіру в області росту волосся на потилиці та за вухами. Під час зміни пластирів уникайте нанесення на ті ж самі місця. Вдень використовуйте лише один пластир. Не наносити на шкіру з пошкодженнями та підвищеною чутливістю.